І так, всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, і тут ми розглядаємо психологію загалом сімейну. І от сьогодні у нас тема про те, на що дитині обидва батька. Ну, мається на увазі не два батька-чоловіки, а батько, батько-батько і батько, яка мати, насправді. Така от дивна штука в нашій мові, що у нас є два різних слова, є любов, є кохання, і якби ясно, що це абсолютно різні речі, їх плутати взагалі не можна. Але от чомусь у нас от обидва батьки, ну, є батько, є тато, і тато він є батько, але батько може бути і мама. Це дивно, як на мене. Тому це така цікава штука, але чому нащо дитині потрібні обидва батька? Останні більше ніж навіть півтора року у нас така ситуація, що деякі діти, досить таки велика кількість, інтенсивно втрачають щонайменше одного з батьків, іноді навіть двох одразу, іноді навіть взагалі залишаються без родичів і залишаються сиротами самі. Ну і так глибоко ми говорити про це не будемо, але сьогодні саме про те, саме двох рідних батьків, про мати і батька, чому вони мають бути якби разом у дитини, або ну, у всіх своїх дітей, чому у дітей мають бути обидва батька. Ну і також, звісно, що ми маємо зауважити, я маю зауважити, що мова йде про двох здорових, адекватних батьків, двоє хворих не підходять, а також один здоровий, а другий хворий, такого не буває. Тому що, ну, що здоровий робить поряд з хворим? Ну, звісно, що мається на увазі образно хворий, ну, неадекватний, психологічно не надто здоровий. Це дуже важливо, тому що повноцінні діти виростають тільки в повноцінній, адекватній сім'ї, яка складається з двох адекватних батьків і дітей. Звісно, що і звідси ми можемо йти далі. Ну і також можемо обговорити певні критерії здоровості. Це те, що люди щасливі. Так, можна говорити там про різні рівні життя, різні, там, не знаю, рівні достатку, ще щось там таке. Але люди в цілому щасливі. От в них питаєш, ви щаслива людина? Так, так, абсолютно так. В мене є Ну, кохана людина, я її, ну, в мене є кохана дружина, я її кохаю, нам разом добре. І також от в мене є коханий чоловік, я його кохаю, нам разом добре. Ми щасливі, ми любимо своїх дітей. І далі другим критерієм можна виявити як таке, що люди, чоловік і жінка, піклуються одне про одного рівно так, як треба, а не як вважають за потрібне. От те саме, <clears throat> що я люблю наводити, що я чухаю твою спину, як тобі треба і подобається, ти чухаєш мою спину, як мені подобається. А якщо в тебе свербить між лопаток, то скільки б я не чухав тобі поперек, тільки тому, що я вище не достаю, твоїм лопаткам легше не стане. І якщо я буду ще вимахуватись, що ну я ж роблю хоч щось, це неповага до особистості, до потреб особистості, і ні про яке щастя тут не йде. Тому піклуються один про одного рівно так, як треба. І далі третій останній критерій такий, що звісно, що конфлікти є, непорозуміння є, тому що дві різні людини, у кожного свої уявлення про світ, навіть якщо дуже сильно схожі, то очікування можуть бути взагалі будь-які. От просто мозок щось там комбінує і чогось там очікує. І іноді очікування не співпадають з реальністю. Це може бути як стосується як класти молоко в холодильник, так і щодо питань зради, питання щодо блядства і так далі. Тому конфлікти і непорозуміння завжди будуть, але у людей є технології, як ці конфлікти вирішувати. І це є критерієм здоровості людей і їх щасливості. І значить, у них можуть бути, ну, якщо ці три умови, критерії дотримуються, то значить у них можуть бути діти і можуть зростати повноцінно і щасливо, навіть не маючи якихось там дуже великих фінансових статків. Якщо такі умови і погляди на життя здорові, щасливі, то все добре. І так далі. Також треба розуміти, що ні в якому разі не можна зберігати сім'ю заради дітей, бо таким чином діти починають розуміти, що сім'я – це союз двох людей, які один одного не кохають, можливо, навіть задовольняють якісь там свої потреби на стороні, і все це заради якихось маленьких заготовочок під дорослих людей. Тобто треба завести сім'ю, щоб народити дітей і займатися чимось на стороні. Такі нейронні зв'язки і вибудовуються у цих саме дітей. Також ми Кажемо про випадки, коли одним з батьків дитини був військовим в наш час, якого другий батько справді кохав. Ну, тобто, припустимо, що батько, тато військовий, він загинув, і його дружина, мама дитини, насправді кохала, але от військовий загинув. В такому випадку мови про негативні нейронні зв'язки не йдеться, але небезпека однобатьківства залишається і наслідки також залишаються. І саме от про ці наслідки сьогодні йде мова. Тобто, коли дитина або діти залишаються з одним батьком, який якби ну здоровий, але не стало, немає ну, другого батька, неважливо, або він загинув, або відносно вчасно, припустимо, мама помітила, що батько, тато такий собі, і пішла від нього, і дитина залишилась зі здоровою мамою, але мама одна. І в цьому є проблема. І чому? Тут я виділив декілька різних моделей, які, ну, стосунків між батьком-одиночкою та дитиною. І про них я зараз розкажу. І перша модель, яку я виділив, це жінка і син, тобто мати і син залишаються один на один. Ну і перший пункт щодо цього, що мати сина гіперопікає і робить з усіх сил, робить його інфантильним. Ну, просто їй треба кудись дівати цю жіночу енергію, і цю енергію начебто треба витрачати на свого чоловіка, але немає чоловіка, і вона витрачає її повністю на сина, і також задовольняє свою потребу в потрібності, ну просто корисності в соціумі і особливо в корисності для своїх дітей. Але це, ну, такий собі варіант, і тому що опіка, піклування, турбота один про одного має бути від чоловіка до жінки в тому форматі, як я й сказав, ти чухаєш мою спину, я чухаю твою спину. І також в правильному балансі. А для дітей потрібна своя особлива турбота і піклування. Зовсім не така, яка потрібна від жінки чоловікові. Ну і якщо чоловіка немає, виходить гіперопіка, і син стає інфантильним. Далі одним з варіантів може бути, що жінка робить з свого сина чоловіка своєї мрії, тобто без недоліків і без хребта.
І це достатньо поширено. Багато жінок роблять прямо зі своїх чоловіків таку річ, що от вибирають собі якусь заготовку, а потім починають видаляти йому там творчі пориви, сили і так далі, ініціативність, а потім жалкуються, що він якийсь інфантильний. І ти сама його таким зробила. Він був нормальний, він тобі нормальним, ініціативним, сильним і сподобався. І він з тобою став таким інфантильним. І от те саме відбувається в таких от взаєминах мати і сина. Ну і звісно, що цей випадок він випливає через те, що жінка, ну, якось розійшлася, тут ну, 100% батько сина він не помер, не загинув, вони, батьки сина, розійшлися, жорстко розійшлися, і жінка ображена на свого колишнього чоловіка, і тому тепер виховує для когось там ідеального чоловіка. Ідеального не існує. І навіть отак от, роблячи його начебто ідеальним, він позбавляється, ну, умовно кажучи, хребта, тієї самої сили і так далі. І, ну, а в чому його тоді ідеальність, на що він такий потрібен? І начебто старалась там для когось, але завалила весь проєкт, і син за це вдячний точно не буде. Тому щодо цього пункту треба просто вміти будувати свої стосунки правильно з чоловіками іншими і робити їх, ну, застосовувати певні засоби, щоб вони були хорошими для тебе, для жінки, а не начебто якимись там ідеальними, щоб там не лазили ніде і щось там ще. Такого робити не треба, тим більше з сином. І далі наступний пункт. Жінка ненавидить сина як копію свого колишнього чоловіка. Досить схоже на попередній пункт, але вона не робить з нього ідеального, а чмирить, гнобить і так далі, псує життя своїй дитині тільки тому, що це ну, реально копія її чоловіка. Але чомусь забуває, що він рівно наполовину твоя копія, копія мами. Тому це така дурня, ну і звісно, що походить від образи на свого колишнього чоловіка, а відповідає за це чомусь син. І наступний останній пункт в цій моделі – це те, що Просто задовольняє його потреби так, щоб йому не треба було жити окремо і будувати своє життя і нове кохання. Тобто просто займає роль, та, скажімо, дружини в житті цього хлопця. І йому просто, ну, не треба нікуди рухатись, нічого робити. Так, він може там працювати десь, щось там реалізовуватись як професіонал, але нащо йому шукати якусь жінку, яка, скоріш за все, буде парити йому мозок. І знов-таки, от я від себе кажу, що те, що ми називаємо жінка парить мозок, у неї є потреби в тому, щоб поговорити і так далі, тому з цим не треба шукати жінку, яка не парить мозок, а треба вчитись із цим жити. Але мати цього не робить і не робить цілої купи інших недоліків, і тому сину не треба нікуди рухатись. Це був останній пункт в моделі жінка-син. Чому це погано? А є ще модель жінка-донька. І тут є такі недоліки, якщо мати нічого не робить зі своїм власним коханням і оцими от речами. І перший тут пункт в мене. Мама сказала, що всі чоловіки гівно, тому я обрала собі купку поменше. <sighs> Ну, блін, йолки-палки. Ну, навіть коментувати нема чого. Це просто так. Спілкуєшся з жінками, і вони кажуть, що от, говорять купу розмов про чоловіків, а тоді все це заради того, що він, ну, все одно хороших немає, мати так сказала, ну, я вибрала собі не найгіршого. Блять, ну, отак от, ну, знов таки, колишній чоловік образив жінку, і от жінка транслює таку позицію, і не прямо таки словами доньці, що ти розумієш, чоловіки всі гівно. Ні, просто в неї ставлення до життя таке. Вона іноді контактує в присутності доньки з іншими чоловіками. І так у донька за цим спостерігає, розуміє, що всі чоловіки дебіли. І виникають в неї також проблеми в особистому житті, в близьких стосунках. І далі другий пункт в моделі жінка-донька. Донька зобов'язується робити маму щасливою. І що це значить? Якщо у матері позиція жертви, і в неї, ну, невротичка, в неї після розлучення такий настрій, що її б кинули, що вона залишилась сама, чоловік від неї пішов, а не вони розлучилися, то донька зобов'язується робити маму щасливою, бути з нею разом поруч. І які наслідки? Донька не може одружитись, бо боїться образити і покинути мати. І Як тільки донька там починає говорити: о, прикинь, мені там була в школі, у нас там новенький хлопець з'явився, такий гарний, і мати починає транслювати якусь херню, щоб донька розуміла, що не можна від мами уходити. І саме тому жінка, яка залишилась з донькою, має займатися своїм коханням у своєму житті і не залишатись з донькою просто так один на один. І далі наступна модель – це батько-син і батько-донька. Ну, окремо, звісно, що, але я зараз це об'єднав для того, щоб зауважити, що такі моделі, коли батько один залишається з дитиною, неважно, з сином чи з донькою, то ці моделі, вони дуже таки недосліджені, і тому про них важко багато чого сказати. Але от по одному пункту в мене тут є. І от, наприклад, батько-син, в чому недолік, ну, припустимо, що батько здоровий, син насичується чисто чоловічими якостями, і йому буде складно із жінками, тому що у нас у всіх є, ну, навіть таки скажучи фізіологічно, не існує чоловічих і жіночих чисто гормонів і так далі. От естроген, тестостерон, їх трішечки чогось є у чоловіків і у жінок, і ну, таку основу складає інший гормон і у чоловіків, і у жінок. Тобто тестостерон основний у чоловіків, але вони мають трішечки естрогену, а естроген основний у жінок, і вони мають трішечки тестостерону. Отак от, але якщо от про такі от, про нейронні зв'язки, то син бачить тільки взаємодію чоловіка просто в чистому вигляді. Просто чоловік і чоловік. І тільки чоловічі якості. Ці, власне, ну, прояв різних якостей, вони можуть спостерігатись тільки у взаємодії, як мінімум, між двома людьми. Матері немає, і син бачить, що, ну, тестостерон, мужик і все. Ну і, звісно, що взагалі не факт, що він стане геєм. Ну, не факт. Ну, це ніяк не пов'язано з тим, хто йому подобається. Ні, він просто, ну, в нього будуть проблеми при взаємодії з дівчатами, він не знає, як там робити їм компліменти, як там іще їм щось приємне казати, як з ними контактувати і так далі.
В цьому є проблема. І далі батько-донька, така модель. Донька для чоловіка – це дружина мінус усі недоліки. І тому адекватному чоловікові значно легше піклуватись про свою доньку в будь-якому випадку, ну, в будь-якому випадку легше, аніж про дружину, тому що ми одружуємося з людьми, з якими ми знайшли, ми зважили усі за і проти, але проти, коли ми одружуємось, нікуди не уходять. І ми насолоджуємось усіма за, усіма перевагами партнера і вчимось жити з недоліками. Але у доньки недоліків немає для чоловіка. І тому чоловік піклується про доньку безумовно. Ну, а донька в даному випадку сприймає свого батька як ідеального представника чоловічого виду, але таких більше немає. І вона, ну, батько про неї піклується як треба. Він купляє її речі, він задовольняє там її певні хотілки і так далі. Але ще до того він з нею не спить в сексуальному плані, звісно, що. І тоді дівчинка починає шукати такого, хто буде задовольняти її потреби, слухати її хотілки задовольняти і так далі, і не буде тикати її, коли їй не хочеться. Але такого не буває. Звісно, що це не означає, що якщо вона одружиться, то її обов'язково будуть тикати, коли її не хотять, коли вона не хоче, але треба буде якось про це говорити, що ну, у її чоловіка теж буде певна потреба, яка може не співпадати з її потребами по часу. І якось про це треба буде говорити. А з батьком, з ідеальним чоловіком такого ніколи не було, і у дівчинки теж виникають свої проблеми. І також, повертаючись до того, ну я взагалі із початку самого казав, що будемо говорити про здорових батьків, але я там не говорив вже, що там жінка може бути невротичкою і так далі. Але, ну, все-таки поширені речі нехай буде. Але є ще такий момент. Обидва з партнерів, будь-хто, будь то тато чи мама, вони залишаються самі і на них звалюються ролі, обов'язки, ну, протилежного батька. Тобто, припустимо, що тато працював, мама не працювала, от батька не стало, і, блядь, не треба писати мені в йобаний вайбер. І так, мама не працювала, батько працював, і от батька не стало, і мамі треба йти працювати. Значить, вона втрачає таку можливість Піклуватись про дітей, як це було раніше. І там є навіть певні технології, як, ну, припустимо, якщо діти ще малі, їм якось треба адаптуватись у цю ситуацію, що мама тепер буде кудись уходити на цілий день. Ну і також батько, окрім того, що він вже працює цілий день, йому треба якось це співставляти з тим, що діти потребують материнського піклування і турботи. Але чоловік просто на це не здатний. Ну, звісно, що він може там ніжно слухати доньку, там розмовляти, от так, знаєте, круто розмовляти зі своїм сином. Але, по-перше, словниковий, скажімо, ліміт у чоловіка значно менший. Також психічна стійкість у чоловіка від природи значно менша. І часу, окрім роботи, в нього значно менше. Окрім того, він ще, напевно, що готує не так добре, як це робила мама. І люди стикаються з потребами. І окрім того, що в них виникають потреби зі своєю, не потреби, а проблеми зі своєю основною батьківською діяльністю і обов'язками, їм ще треба якось виконувати роль іншого батька, і це неможливо. Це ну просто неможливо, йолки-палки. І тому виникають проблеми і не тільки у дітей, а й у самих батьків. І це колооберт таких проблем, блять, хорош писати на Viber. І тому, завершуючи це відео, треба сказати головне, що навіть якщо батько одиночка адекватний, то здоровий і в цілому він хороша людина, то дитина будь-якої статі не бачить прикладу взаємодії між чоловіком і жінкою. І, ну, будуть у дитини в дорослому віці складнощі з будуванням своєї сім'ї, свого кохання, свого щастя. Звісно, що якщо, ну, батько здоровий, то дитині буде значно легше там відвідувати спеціаліста, вивчати якусь літературу і щось робити, з цим якось будувати. Але все одно буде складніше. Хоча й легше, аніж якщо батько один, він неадекватний. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми скоро з вами побачимось.